Всім привіт! З вами я, Антонінка. І сьогодні ми будемо грати дуже цікавий режим, о, дуже цікаву гру, яка називається «Диктатор». Ми маємо командувати державами, ну типа своєю. Я як Україна. Ой, як я автозбереження нажав. О, авто обертається, те, що мені треба. Ця гра не обертається, блін. Ця гра не обертається, вона так і грає. Тому ставте свої лайки і підписуйтеся на, на канал. Але а ми будемо завоювати світ. Я це грав. О, понятно. О, я граю за Україну. Я коли захватив Росію, ну. О, Монголія, в мене захватив Казахстан. Так що всього я захватив за двадцять три країни. Бутан. Так, ми будемо зараз військ прокачувати. Угу. Не менше це В В С просто у мене. Так, ну Польща, ні, не будемо трогати. О, Албанія. А в нас скільки? У нас міцно, ну навіть фото нема. Так що ми можемо першу нашу країну точно завоювати. Атака на Албанію. Ми маємо виграти. Ми виграли війну. Угу. Тепер Албанія за нас. О, буферна фабрика. Він зараз тисячу конів. Ага, ми маємо ще ним армію прокачати. Хорошу. А тепер наша сила. Ну, небагато ми втратили наших воїнів. Але ми все одно не будемо здаватися, а будемо дивитися, які ще країни. Так що літаки теж треба збирати, нам теж за них дають. Іран нас. М, Іран. Ні, Ірану не будемо трогати. Можна цей маленький острів завоювати. А мені не хватає. Я не буду. Таїланд теж мені якийсь. Ні, Таїланд теж безпечний. О, пропаганда, ми торгувати з ними. Сінгапур, опа, Сінгапур, Сінгапур. Що таке? Там у нас такі. Мгм.
Значить, ми нападаємо на Сінгапур. А то вже в мене скільки країн під контролем? двадцять чотири. А ми вже нападаємо на Сінгапур. Де наші во? Ну, easy війна. Та блін, ну самолёты мешают. Нет! <gasps> Їх було більше. Я проіграв. Із-за чого я став слабеньким. Прокачуємо В В С нашу. Тобто військову повітряну оборону. У нас є зато Білорусь під контролем. Все Росія захватила. А ні, Росія поки нічого не захватила. Грузія наша. Узбекистан. Ну, їм флота і не надо, а у нас тридцять чотири тридцять два, а у нас п'ять сорок тридцять п'ять, а у них. Може, на Пакистан? А, ні, Пакистан якийсь. Значить, на Узбекистан тридцять чотири. Ладно, я хочу ще більше трохи сили. Ну, щоб точно завоювати. Хочеться хоча б тридцять цих завоювати. Ну, це так, вот, пару країн буду зараз завоювати. Блін, цього В В С дуже мене мало. І так само флот не надо качати. В принципі, ми можемо на Узбекистан нападати. Він такий слабенький, так що на Узбекистан ми відправляємо ракети. Блін, самолёты ці тупі мішають. А що ж так багато? А, по авіація. Ай-яй-яй. М. А що ми програли всю війну? А як ми програли? Стопе, а як ми програли? Так у нас було більше. Вже в мене В В С була слабою. Як будемо шукати, о, ми ще не, я ще не до кінця тут десь відкривав якісь такі країни. О, маленька Україна країна. Лесото.
На Лесото можна і нападати. По пітума можу виграти. Буду старатися, бо... Ні, ми виграємо. Раз, два, три, скільки три. І ми виграли. Да, тепер наше це. І подивимося, о, ферма, кайф. Яка тут ще є маленька країна. О, Свазілець теж такий самий. А, ні, нам вже не хватить наших воєнних. Ні, мені треба сила цих війська. Небагато. А так, блін, Великобританія мене все забирає. От ми пливемо. Да, во Україна наша пливе. Блін, тут Мадагаскар захвачений. Ми виграли війну. Супер, чудово. О, тут теж нам фермочка дає. Теж ми трохи солдатів попрокачуємо. Це що за країна? Ми потроху почнемо Африку виносити. Зімбабве якісь. О, помощь давай. Та блін, ця Великобританія вже достала. Угу. Але я піду вже ще прокачаю. Українська королевська армія. Сила флота моя дуже хороша. Ну, і В В С, кудись вона якась слаба. Ладно, можемо на Зімбу нападати. Слабенька, слабенька країна, так що можемо і захватити. Ой, блін, в мене країна буде в країні. Ні, ми виграємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, вісім. Блін, самоліти мішають. Да, виграв, блін. Пец. Да, починаю і омо... О, алмазні рудники, нормально, дякую. А тепер мені треба свою країну так що даже прокачувати.
Так. Так, е, Українська королівська армія. Так. Блін, блін, це музику. О, ось Сомалі так захватити. А, Ефіопія в нас захоче Кенія. О, о, оружие. Повстанці хотіли захватити Білорусь. А не змогли. Я теж прокачаю. Ай, теж таке. У них скільки? сімнадцять? Ага. У мене то. На мене то хоча б є. Хочете прокачати про силу В В С хоча б до тридцяти шести. Атака на Кенію. Коротше, ми так от почнемо виносити. Ох, що, що. Нічого, витужимо. Мінус флаг. Ось там захватив. Все, ми виграли війну. Да, ви виграли війну. Тепер Кенія — це моя країна. Мені не хватило мені. Чай. Ага. Опа. Мені цікаво це місце. Танзанія, Танзанія яка? Не жорстоко. Не жорстко. Ми вже сила впала. Опа, опа, армія, армія. Так, ми зараз будемо в опа забирати. Ще треба подивитися, які такі є слабенькі. А, подивіться, а наша карта. М. Скоро завоюю весь світ. В'єтнам, блін, той дурацький.
О, В'єтнам. Атака на В'єтнам іде. Ну-ка. А, музыка меняется. Блин, французы. Блін, наш флот. Я не замітив, що у них флот крутий. Блін, так В'єтнам тут вообще якийсь. Ну добре. На цьому можна і першу серію нашу от закінчити. Ну ми не по- ну так добре всіх за- е, захватили. А я зніму ще таких багато серій про те, як ми захватуємо, як я диктатор. <clears throat> Цю можна, якщо скачати безплатно, а всім пока, друзі, з вами був Антонінка.